Вітаю. Відео з неадекватним водієм з Чехії вже облетіло український інтернет. Водій дійсно себе поводить не просто дико, а ну, не по-людськи. Там тато, мама з коляскою, дитина, і він навіть починає сікатись і дратися з нашою людиною. Він не відповідає, тато не відповідає. Тато набрався терпіння, промовчав і дуже терпеливо себе поводив, бо він розуміє, що якщо він зараз двине ось цьому чеху в дюнділь, то, напевно, далі у цієї людини були б дуже великі проблеми. А він розуміє, що він там перебуває, бо війна в Україні, і раз уже зміг туди виїхати, то ну, навряд чи що він захоче провести певні роки у в'язниці. А на чий бік стане суд, мігранта чи власного громадянина, напевно, ви розумієте. І от громадяни України звернули увагу на те, самі громадяни України, звертаю увагу, бо я поставив цей допис спочатку із підписом, що подивіться, що твориться. От ми дійсно в Європу отаку хочемо, де сікаються проти батьків з дітьми на руках. Можливо, ми будемо будувати в себе в країні і будемо самі поважати себе. Потім я зрозумів, що це дуже проблемно, бо у нас дуже багато чиновників, які обкрадають український народ. Ну і у нас також війна, і це дуже важко побудувати суспільство, як в Європі. А потім громадяни, самі громадяни України придивились до одного моменту. Виявляється, що скандал розгорівся через те, що дитина стояла обута, ну, в ніжках, на ніжках стояла і дивилась у вікно. І ось цей водій зупинив тролейбус чи трамвай, що там у нього, і почав агресувати відносно того, що приберіть дитину з стільців, а це м'які стільці, і я так розумію, що його не задовольнило те, що тато поставив дитину на стілець і типу дивись. А, і українці самі почали писати, що ми не повинні себе поводити як, ну, неадекватно, я не, не хочу казати погане слово. Ми повинні шанувати чуже майно, ми повинні шанувати е, іншу працю, адже ти сьогодні дитину поставив ось так, вона там витерла ножки і пішла, а потім хтось сяде в це, і водій буде відповідати. І, можливо, у них такі вимоги до огляду е, такого громадського транспорту, де все має бути чисто. В будь-якому випадку потім водій повинен це витирати, чистити, і там скільки, півгодини, тридцять хвилин, але він повинен затриматись на роботі або заплатити комусь за це. І його це, ймовірно, обурило. Ще раз повторю, я вам транслюю ті думки, які сказали українці, бо поведінка водія все одно у мене ніякого виправдання не знаходить.
А потім я згадав, почитавши от коментарі, самі ж українці почали деякі писати, що ми інколи себе отак поводимо і не розуміємо, в чому халепа, чому така проблема, чому така реакція. А потім я згадав свій власний Ж К, в якому я проживаю. От у мене в Ж К там будинки розташовані, і хлопці грають у футбол. Так, грають у футбол так, таким м'ячем, таким дебелим, справжнім футбольним м'ячем. Луплять цей м'яч, він летить куди завгодно. На газон, по деревам, по, по чому завгодно. І головне, що там машини розставлені, ну, знаєте, в Ж К машини ставлять, наставляють. Вони в автомобілі летять, три рази скло вибили, кілька разів погнули там двері, дах автомобіля і так далі. Це при тому, зараз ви, я ж знаю, ви скажете, що їм нема де грати, хай машини приберуть. Ну, ми же маємо е, разом жити якось в суспільстві. Ми ж розуміємо, що ну, проблема із парковками в Ж К, і не кожен може собі дозволити, умовно, підземний паркінг або просто паркінг зняти там за дві-три тисячі гривень, або підземний зняти за п'ять тисяч, чи купити підземний паркінг. Не кожен може. І проблема ще й в тому, що для мешканців Ж К за сто п'ятдесят метрів від того місця, де вони грають, навіть менше, ніж сто п'ятдесят метрів, там стадіон. І ти береш ключик і йдеш, бо ти можеш грати, там хороший стадіон, покриття, всі справи. Але діти не йдуть. Діти грають там, де їм зручно. І власники побитих автомобілів кілька разів намагались пояснити батькам цих дітей, що може так не потрібно. Ну, бо це ж жесть, це дороговартісні ремонти. Ви коли-небудь ремонтували там дверку в автомобілі, або стелю, кришу в автомобілі, ну, або скло вибите. Автомобілі різні є, і не завжди ти це скло знайдеш, що його, ну, що його просто фізично немає. От у мене було авто, китайський Хавал М чотири. Я постійно, от у мене тремор був, що я можу до, до якоїсь деталі, ну, якоїсь деталі не знайти. І я не думаю, що те ж саме лобове скло там, чи ще яке-небудь, чи заднє скло. От просто так підеш і купиш в магазині. Це доволі унікальні машини, їх дуже мало. І чим ви думаєте, закінчилося все? Тим, що просто сусіди посварилися. Тому що виявляється, що ти тут мені вказуєш. От діти де захочуть, там і будуть грати. Отак це відбувається. Далі, придивіться в магазинах, як відбувається. Люди в магазинах, в оцих колясках возять собак. Собак, котів. Кладуть їх в оці кошолки і возять їх. Я вибачаюсь, але я туди буду класти продукти, можливо, для дитини. Можливо, я куплю там шмат м'яса, да, він буде там, ну, відповідно запакований, але якщо там ногами і собакою, незрозуміло з чим, може з глистами вона, може з лишаями, може, ну, але люди вважають це нормою. І підіть, спробуйте піти сказати українцю, а що це ви робите взагалі? А як це так? А це що, кошолка призначена для того, щоб собак возити там? Чи котів? У мене в самого є кіт, ну я б не надум... я б не додумався поставити свого кота в кошолку і возити.
А коли ми бачимо собак на вулиці, таких бойцовських порід, таких серйозних собак, без абсолютно захисту. Спробуйте господарю сказати, що ну, може ви там намордник одягнете, тобі зразу скажуть, сам собі надягни намордник. Це вже я мовчу про те, що у нас собачки какають де завгодно. І спробуйте власника, де немає контролю, от у нас на території Ж К там все контрольовано, там не можна вигулювати собак, камери стоять, всі діла. Ото накакала твоя собачка, тобі штраф впиляють, і тобі в О С Б Б полетить. Ну це нормально, це нормально, так на Заході відбувається. Спробуйте ви своїм сусідам сказати, що може ви не будете собачками обгажувати там палісадники там і так далі. Ви давно прогулювались якоюсь травичкою, бо вони ж всі загажені. Багато бачили, щоб люди забирали, та й, будь, та й в будь-якому випадку, навіть якщо ти забереш те лайно, то все одно ж сліди залишаються. І навіть якщо є місце для вигулу собак, ну, вигулюють там, де захотіли вигулять. Ну так же відбувається. Оця система, от у нас, я бачу, от я дивлюсь супермаму, сам супермамочки, я бачу, як е, громадянки деякі вважають, що дітей можна виховувати так, щоб їм нічого не забороняти, що їм все можна, правил немає, суспільної взаємодії немає. І потім дітки виростають хамлом, бикують, виростають дорослі бики, бидлота виростає. От оце все йде з маленького, з чогось маленького, що ти став ножками на чиюсь працю, а тато тобі не сказав, що не можна. Тато не пояснив тобі, що так робити не можна. Тому що це праця інших людей, тому що це власність інших людей, тому що це добробут інших людей, тому що це безпека інших людей. Тато тобі це не пояснив. Потім тато тобі купує автомобіль, і ти летиш по трасі сто п'ятдесят кілометрів на годину шашечками. І тобі абсолютно байдуже, що ти можеш когось вбити, що ти комусь приносиш неприємності, що ти комусь е, зменшиш комфорт. Тобі пофіг, бо є тільки ти і більше ніхто. Європа так не живе. І нам потрібно вчитися колективному співжиттю. Бо це є тільки я, і я центр Всесвіту, так не будується. Тоді, будь ласка, ви можете поселитися в лісі, і то спочатку купіть цю частину лісу, поселіться там, обгородіться там, і там робіть що завгодно. І то там частина буде вам заборонена по знешкодженню ґрунтів, там, забрудненню води, вирубці дерев і так далі. Це буде заборонено.
Чому у нас в Україні, яка рухається в Європу, є частина людей, яка вважає, що для них не повинно існувати заборон? Ні для них, ні для їх дітей, ні для їх собачок, котиків. Чому так? Чому так? І чи правильно ми рухаємося, коли ми так формуємо своє відношення до інших людей? І отут ключове питання. А як оці люди, які вважають, що їм все дозволено, реагують на тих, хто теж вважає, що їм все дозволено, і вони бикують в вашу сторону? От як такі люди реагують? Бачили коли-небудь? А я бачив. Скандали утворюються. І мордобой. Тому що коли зустрічаються два бика, завжди мордобой. Це цивілізація? Це нормальне суспільство? А тепер найголовніше. Ми з вами хочемо, щоб наші чиновники були вічливими, чемними, не бикували, поважали нас. А самі ми, самі ми формуємо в собі і часто в своїх дітях усвідомлення, що є вони, і вони центр Всесвіту, і ви центр Всесвіту, а всі інші – це неважливо. Так неправильно. Так цивілізація не будується. Так єдине суспільство не будується. Єдність так не будується. Коли кожен вважає, що йому все дозволено. Не забувайте ставити лайки, дизлайки. Я думаю, що це відео, ну, змусить вас написати багато своїх прикладів. Я ще раз говорю, що це ніяк не виправдовує отого бедляцтва чешського водія. То було too much. Але не забувайте, що от ви на таке можете натрапити, якщо вважаєте, що вам все дозволено, і всі мають крутитися навколо вас, і дітей, і собачок, і машини вашої, і всього іншого вашого. Ні, не будуть, не будуть. На то і існують норми етики, естетики, соціальної моралі, правосвідомості, для того, щоб люди не влаштовували одне одному мордобой. Бережіть себе і не забувайте ставати спонсором каналу. Це також вітається.